Добрий ранок, малятка. Давайте ми з вами привітаємося. У нас є привітання. З- е, Будь ласка, хто запам'ятав вже слова, хто вже раніше ми це привітання вже е, вчили. Давайте будемо повторювати за мною, добре? Так. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають,
Співають. Знають.
квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Добрий ранок, малята, ще раз.
До
Добрий ранок. Знайомтеся, це хлопчик Матвійчик. Привіт, малята! Я прийшов до вас в гості, хочу з вами познайомитися. Супер! А з чим е, с- е, Василько хоче, щоб ви відгадали його загадку? Послухайте, про що йдеться? Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя. І це усе одна
Сім'я.
сім'я. Правильно, молодці. Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. А наш Василько хоче, щоб ми заглянули у календарик. Яке ж сьогодні число, малята? Сьогодні в нас п'ятнадцяте травня, і це Міжнародний день сім'ї. Сьогодні сім'я, сьогодні сім'я відзначає своє свято. І ми поговоримо, що таке сім'я, а ще як в нашій країні називають родина. Що це таке? Для чого вона потрібна?
Без, без калини не буде України.
Правильно. <laughs> Ось Василько хоче познайомити вас зі своєю сім'єю. Послухайте, будь ласка. В мене є тато і мама, а ще в мене є старший братик і молодша сестричка. А ще в мене є дідусь і бабуся мамині батьки, і дідусь і бабуся татини батьки. В мене велика сім'я. Малята, а розкажіть про свою сім'ю. Хто хоче розказати, хто у вас в сім'ї є?
Я.
Розкажи, Коля, хто в тебе є?
Мама и папа, и у меня братик, братик.
Бра-
И у меня Одна бабушка и дед, и еще бабушка и дед.
Так, то у тебе велика сім'я, дякую. Матвійчик, а в тебе? Хто в сім'ї є?
Я, мама, папа, дедусь та бабушка, все.
Так, супер.
И то, и то вот.
Клас. Отже, малята, сім'я може бути великою, а може бути маленькою. У кожної людини з народження є сім'я. В сім'ї може бути жити різні люди за віком, від маленької дитинки до літньої людини. Адже всі ці люди близькі, рідні люди в сім'ї. В сім'ї кожен е, член сім'ї піклується за іншими членами сім'ї, любить їх, поважає. А ще, малята, старших членів сім'ї треба слухатися, а мол, за молодшими доглядати і захищати. Отже, малята, в народі кажуть так: яке дерево, такі і квіти, які батьки, такі і діти. Як ви розумієте це прислів'я?
Море.
Які батьки, такі і діти. Що це значить, малята?
Семья.
Ну, а чому кажуть, що такі, які батьки, такі і дітки? Як ви думаєте, чому так кажуть?
Потому что мы вся родная семья.
Так, тому що дітки схожі на своїх батьків і обличчям, і характером, і поведінкою. А ось тут ще каже таке прислів'я.
Я прошла.
Добре дитині, коли добрі батьки. Як ви розумієте це прислів'я?
Добрые батьки, добрые люди.
Так, звичайно, якщо добрі люди, то, звичайно, в сім'ї буде добре. Так, а ще дивіться, яка сім'я, такий і я.
А какая сильная, такая и сильная.
<laughs> Так. Якщо, якщо в сім'ї, наприклад, тато займається футболом, то і синочок теж буде займатися, так?
Я и занимаюсь футболом.
Ну, бачиш, супер.
Играю в футбол.
А ще, а зараз, зараз е, Василька хоче, щоб ви спробували відгадати, про якого члена сім'ї він буде розповідати. Отже, слухайте уважно. У Василька є мама, у мами є ще донечка. Хто вона до, для Василька?
Младший братик, сестричка,
Ні. Сестричка, так, правильно. Послухайте далі. Найбільше в нашій хаті свято, коли з роботи приходить хто?
бочки, папа.
Ні. Тато, тато, так, правильно.
Ну, мама тоже.
Так, ну там же ж загадка була в чому? Ти же бачиш на екрані, є всі члени сім'ї, і мама, і бабусі, і дідусі, і дітки, а не вистачає кого? Тато. Це ж загадка.
Папа, папа.
Далі слухаємо. Своїх, своїх онуків розуму навчає старенький
А тут у папы есть, когда дома стоит. Дедусь,
дідусь. Далі. Найбільше пестить і голубить своїх діточок хто?
бабуся, мама, матуся,
Ну, баб... мама, так. Так, якщо сказати онуків, тоді бабуся, а то ж діточок, то треба бути уважними. Далі. Маму донечкою називає хто?
бабуся.
Бабуся, правильно, молодці. Сім'я малята навчає любові і відповідальності. Батьки – це найрідніші люди, добрі, турботливі і завжди.
Это так. Это еще подчиняйте с мамой еще почти.
Так, і завжди прийдуть на допомогу. При- Звичайно, все починається з мами.
Это, это песенка.
Так, добре.
Я вечером рисовала такую картину.
Василь... Клас, молодчинка. Василько хоче вам розповісти історію про свого друга Левко. Послухайте. Левко завжди допомагав мамі. Він мив посуд після обіду, в кімнаті прибирав, але якось на хлопчика напала лінь. І день минув, і другий. Левко не допомагає мамі. Тут і неділя прийшла, і батько каже за обідом: погано наша сім'я працювала. Не підемо сьогодні нікуди. От тільки шкода маму. Весь тиждень вона працювала, і сестричку Таню шкода. Хороші оцінки вона принесла зі школи. Та й я теж цілий день працював. Левко почервонів увесь та й каже: ну ідіть самі, а я з кицькою залишуся. Та ні вже, куди ми підемо, відповів батько. Адже сім'я у нас одна, і всі один за одного відповідають. Малята, така цікава історія. А скажіть, будь ласка, а чим винний був Левко перед своєю сім'єю?
Потому что он не помогал никому.
Так, правильно. Коля, скажи, будь ласка, а чи зрозумів Левко, що він винний?
Нет. Ні.
Ні, так, якщо б він зрозумів, ви би вибачився, так? А він як сказав? Ну, ідіть собі самі, а я залишуся. А що означає, чому, чому тато сказав, що ні, ми нікуди не підемо?
Потому что будет грязный дом.
Ні, ну, тому що, малята, що означає, що у нас сім'я одна і всі один за одного відповідають. Що це означає?
Не знаю.
Коля, як ти думаєш, чому в сім'ї всі один за одного відповідають?
М,
Малята, дивіться, якщо в сім'ї одна, один, д- д- наприклад, той Левко, так, погано собі поводив, не допомагав, нічого не робив, це все впливає на інших членів сім'ї, тому що сім'я – це одне ціле, і кожний ч- член сім'ї повинен щось робити, допомагати, гарно себе поводити, так, щоб не страждали інші.
И хорошо бегать.
Т- Тому що сім- е, сім'я одне ціле, тому всі члени сім'ї один за одного відповідають, малята.
Играть телефон.
Запам'ятайте це, будь ласочка. Давайте трішки порухаємося і прокинемося трішечки.
Руку.
Давайте.
Новая рука.
Ну, я не знаю, може, ви бачили вже її?
Ні. Ні.
Не бачили? Ну, тоді давайте. Вмикаємо телек.
<laughs> Какая ножка.
А я и так я дорвуться. Вы так я делаю. Вот она на хвост не прицепить. На хвоста.
Молодці, малята, супер.
Молодцы.
Супер. Так, ми продовжуємо. Отже, ми з вами вже сказали про те, що в сім'ї у кожного члена родини є свої обов'язки, які він повинен виконувати. Отже, давайте ми розкажемо, а що в сім'ї робить мама?
Готовить супчики нам.
Так, готує.
Супчики.
Що ще?
Умывает нам зубки, моет нас в ванной.
<laughs> Прибирає, так? Що ще вона робить?
А А еще, еще продукты покупает.
Еще,
Так, і продукти купує, і пере, а ще й доглядає за дітками, так? Ой, у матусі дуже багато справ у сім'ї.
О, ты починить смотреть.
А що ж робить тато?
Тато ходить на роботу, помогає мамке,
Так, так, а ще?
заробляє денежки.
Гроші заробляє, правильно, ремонтує, якщо щось зламалося. І точно так же він піклується про діточок, не тільки матуся, а й татусь теж піклується, так?
Пакеты нам покупает.
А що роблять дідусь та бабуся в сім'ї?
Можно сидеть по телевизору.
Кексы.
Так, дідусь та бабуся, малята, а вони допомагають мамі та тату. І на кухні бабуся допомагає, і ремонтувати дідусь допомагає, і піклується про своїх онуків теж, бабуся, дідусь теж, вони все допомагають мамі і татові. Так, а що ж дитина може робити в сім'ї? Ну, давайте.
Он мыть посуду, смотреть телевизор.
Так, Мити посуд.
Играться конструктором.
Так, ну я кажу не про ігри, а про обов'язки, про допомогу.
Мити посуду. Учиться.
Що, що?
Учиться.
Учиться?
Учиться. Да.
Ну, вчиться так. А яка допомога по дому дитина може е, зробити? Чим допомагати?
Эм, попылесосить.
Так, прибирати, мити,
Посмотреть мультики.
Помыть пол.
ну, так, мити е, підлогу, допомагати. Можна от на- накривати на стіл до, на обід.
Помогати готовити.
Так, а ще можна прибрати речі, так, іграшки можна прибирати, а ще допомагати приглядати за молодшими братиками та сестричками.
Кушать.
Ви бачите, скільки можна, може роботи виконувати дитина. Я маю на увазі не гратися, не навчатися, а саме малята допомагати, бути корисним в сім'ї.
Собаку.
Так, щоб матусі було легше, щоб татусю було легше. Бачите, як багато справ можна зробити.
Матуся.
Отже, а тепер пограємо в гру, яка називається «Хто це?». Я буду називати слова ознаки, а ви відгадаєте, про кого я кажу, добре? Слухайте
Угу.
Добре.
уважно. Мудра, ласкава, працьовита, добра, старенька. Хто?
Бабуся.
Бабусь.
Бабуся. Далі. Сильний, умілий, веселий. Хто?
Нет.
Батько.
Так, тато, молодчинка.
Батько.
Мудрий, розумний, хазяйновитий, старенький.
Батько. Дідусь.
Дідусь. Маленький, пустотливий, веселий.
Хлопчик.
Так, так, хлопчик, синочок, так, або онук. Якщо для тата і мамусі, то це синочок, а якщо для дідуся і бабусі, він хто буде?
Ну.
Бабуся.
Онук. Маленька, гарненька, весела
Дочка.
донька. Добра, ніжна, турботлива, найкраща.
Мама.
Так, мама.
Матуся.
Дивіться, дивіться, малята, у нас знову зібралася вся сім'я.
І
А давайте ми назвемо їх ласкаво. От, наприклад, мама. Як ви ласкаво назвете маму?
мамочка.
Мамочка, ще як?
Папочка.
Туся.
Матуся, ще як?
Матусечка.
Матусенька, мамуля, добре. А тато, як ви ласкаво назвете?
Папуся, подуся.
Папуся, татко, татусь, татусенько, добре.
Тотку.
А бабусю, як ви ласкаво назвете?
Батько.
Людочка.
<laughs> Бабуся, бабуленька, так. А дідуся?
Дедушка.
<laughs> Дідуля, дідусенька, добре.
Дедусь.
А як ви назвете, а як називають син? Як ласкаво назвати?
Сыночек.
Синочок.
Веночек.
Добре. А, а дочка, як ласкаво назвати?
Дочка, дубина.
Дудо.
Донечка, доня.
Сонечко.
Добре. А ось у тебе, е, Коля, є брат. Як ти назвеш його ласкаво?
Владиславчик.
<laughs> Як як?
Владиславчик.
Братик, да? Як його звуть?
Угу.
Братик.
Коля, як звуть твого братика?
Владик.
Владик. А як ти зна- назви його ласкаво? Владик, а як ласкаво назвати?
Ладюша.
Так, Владу, правильно, Владушка.
Владик.
В мене, до речі, в мене теж син Влад. Я його називаю Владушка. Дуже приємно, коли вас називають ласкаво.
Ладушки, дела.
Ось, наприклад, Коля, а як ласкаво назвати? Ану, Матвійчик, назви Колю ласкаво.
Олечка.
Так, а тепер Коля назви Матвій. Назви його ласкаво, Коля.
Майки.
Матвійчик, так, добре, супер. А тепер у нас, малята, вправа. Е, так, ні, е, це ми пізніше. Давайте так, ще зараз у нас вправа така, називається «Дорослі і діти». Якщо то, що я буду казати, роблять тільки дорослі, ви кажете «дорослі». А якщо те, що я кажу, тільки, тільки до дітей відноситься, кажете «діти». Добре? Отже, дорослі чи діти. Хто ходить на роботу, малята?
Дорослий.
Батько.
Дорослі.
Батько.
Хто, ну, не тільки ж батько, хто відвідує дитсадочок?
Дорослі. Діти.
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 Хто має професію?
Дорослі.
Так. А хто буде мати професію в майбутньому?
Діти.
Мату.
Ні. Хто, Коля, скажи?
Діти.
Діти, так. Коли ви виростете, будете вже дорослими, ви будете мати професію, але не зараз ще. Хто багато працює?
Батьки.
Дорослі, кажемо дорослі або діти, дорослі.
Дорослі.
А хто часто грається?
Діти.
Діти.
А хто швидко росте?
Дорослі.
Дорослі.
Діти.
Ні, діти, дорослі вже виросли. Це ви швидко ростете, так. Так, хто колись був малюками?
Дорослі.
Дорослі, так. Хто виховує дітей?
Дорослі.
Дорослі, добре. Кожен із членів сім'ї, малята, має свої потреби. Як ви думаєте, ці потреби, вони однакові у всіх чи вони відрізняються? Як ви думаєте?
Відрізняються.
Звичайно, якщо, наприклад, дідусю потрібно щось одне, наприклад, там е, ліки, да, якщо він захворів, або окуляри, бо він погано бачить, то дитині потрібні, наприклад, іграшки, так? Тобто потреби зовсім різні. Давайте ми з вами визначимо, кому що потрібно. Отже, внизу у нас члени сім'ї, а вгорі предмети. Давайте ми їх розсортируємо, кому що потрібно. Отже, давайте, газета. Хто любить почитати газету?
Дідусю.
Так, дідусю, звичайно.
Є.
А ось дивіться, нитки і спиці. Хто любить в'язати щось?
Бабусі.
Так, бабуся.
Бабусі.
А оце що, пральна машина? Для кого вона більш потрібна?
Матусі.
Так. А ось окуляри.
Бабуся.
Так, бабусі, дідусю, так, ну, може і матуся носити окуляри, звичайно, але е, літні люди, вони частіше хворіють, в них вже погано, вони вже погано бачать, і, скоріше за все, їм більш потрібно. Добре, іграшки кому потрібні?
Де дітям
Дітям.
Діткам.
Дітям.
А набор з інструментами?
Кулі.
еду,
Бабки. Бабки.
Так, тато, ось бачите, які різні потреби у кожного члена сім'ї. Ну, це те- не все, що можна сказати.
Да, это хорошо.
Тобто вони в- в- відрізняються дуже сильно, ви ж бачите, так? Добре. А тепер Василько хоче сказати, що йому було дуже приємно чути е, від вас про своїх рідних, а ще йому приємно, ось, наприклад, е, м, е, Матвійчик надіслав вже фотографії своєї сім'ї.
Вот.
І він хоче, щоб і Коля теж, якщо буде час, надіслав йому фотографію своєї родини, щоб він ближче познайомився. Добре?
Это что, мои картины? Нет, это не...
Да, фотографії, фотографії. Малята, без сім'ї немає щастя на землі. Так, малята? Скажіть, будь ласка, що ж таке сім'я?
Это, это очень много семьи.
Ні, що таке сім'я? Для чого потрібна сім'я?
Чтобы работать.
ну, чтобы не грустить.
Так, <laughs> щоб не сумувати, щоб е, допомагати один одному, щоб любити один одного, щоб піклуватися.
Слушай, это не я, это маленький.
Ні, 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 це не, не, не ті фото, це я так просто знайшла фото якоїсь сім'ї. Добре, малята, о, скажіть, будь ласка, так а що, треба допомагати е, в сім'ї?
А, хорошо.
Дітки те повинні допомагати.
Так.
А що можуть, а що можуть діти робити в сім'ї?
Собаки на улице.
Яку допомогу можуть е, робити в сім'ї?
Моют посуду, пылесосят, накрывает стол.
Так, добре.
Моют посуду.
Добре, а таке питання. А якщо дитина просто одягнулась, е, одягнула речі, вона допомогла мамі? Якщо дитина п- про- Ні, якщо дитина сама вдягнулася, вона допомогла, це допомога мамі чи ні?
Да. Ні.
Ні, правильно, добре. А от е, допомога – це коли ви виконуєте, виконуєте те, що для всіх потрібно. Коли ви самі одяглися, це ви собі зробили добре, а не для всіх. А от якщо ви допомогли прибрати матусі, так, або татусю, оце називається допомога. Добре, малята, ну що, Василько прощається з вами. До побачення, малята.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Супер. Ну що, вам сподобалося сьогодні розмовляти про сім'ю? А який сьогодні день, малята?
Подобається
П'ят- е, п'ятнадцяте травня, міжнародний...
Пять.
Ні, ні.
Ага, шістнадцять сорок.
Сьогодні понеділок, Міжнародний день сім'ї.
До побачення опять.
Говорили про сім'ю сьогодні. Добрий ранок. Матвійчик, поклич матусю.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Е, дякую за фото. Е, у нас буде в середу е, підсумкове заняття по грамоті. Е, дуже прошу вас бути. Ви, у вас є можливість в середу бути?
Так.
Так. У нас буде підсумкове. В четвер у нас буде е, день вишиванки. Я попрошу вас, щоб ви одягли на заняття вишиванку, це буде четвер. І ми будемо малювати. Нам знадобиться е, пробка від е, вина.
Угу.
Знайдете? <laughs> Може, буде нагода, щоб посидіти ввечері.
Йдемо.
<laughs> Не викидайте. Будемо малювати. Ну, там я напишу ще там ва- ватні е, вушні палички, пензлик, е, гуаш. Я все напишу. Е, Тільки щоб про це не забути. Будемо ш- штампувати. Ну, так, в принципі, в мене більше інформації немає для вас. Якщо у вас немає запитань, тоді до середи.
До середи.
Да, до побачення.
До побачення. Дякую вам.
Дякую вам.